Сидить пряля та й пряде, сніг іде, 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 нитка рветься, де-не-де, а вона пряде й пряде, вже напряла хуртовин, на шапки для верховин, на сувої полотна, на завісу для вікна, на хустину й укривало. Мало, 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 мало. Сніг іде, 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 а вона пряде й пряде.
Ти можеш стати наступним героєм каналу RozumashkiTV. Зв'яжись з нами будь-яким зручним для тебе способом та поділись з нами своїми успіхами. Не забудь підписатися на журнал Розумашки, де тебе чекають безліч цікавинок.